Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
Друзі, вітаю! Мене звати Ігор Гаврищак, це YouTube-платформа 24 каналу. Сьогодні на календарі у нас 19 серпня, субота. Я вам пропоную традиційно оглянути карту бойових дій. Але розпочну з того, що росіяни знову обстріляли цивільну інфраструктуру України. Вночі запускали шахедів, левова частка з цих шахедів ми ліквідували, вона була масована атака. Ось ви бачите на своїх екранах, знищено 15 ударних шахедів, 6 розвідувальних БПЛА і один ударний БПЛА «Ланцет». Власне, ланцетами вони на фронті дуже активно оперують і використовують проти нашої техніки в тому числі. Що відомо на 12 годину 19 серпня, що ці терористи вдарили балістичною ракетою по Чернігову. Попередньо кажуть, що це був «Іскандер». Кажуть, що це є в центрі міста драмтеатр, поруч є церква, і ви розумієте, що Спаса людей було багато, і кажуть місцева адміністрація, що поранені є і є жертви. В черговий раз б'ють росіяни по цивільній інфраструктурі. Запам'ятаємо кожен удар, відповімо за кожну жертву і будемо знати кожне ім'я, хто запускав ці ракети. Давайте розпочнемо огляд карти бойових дій. Традиційно розпочнемо з Куп'янсько-Лиманського напрямку. Ситуація тут важка, але контрольована. Нагадаю вам, основна ціль біля Куп'янська – це є Куп'янськ і Куп'янськ-Вузловий. Від Куп'янська до Куп'янська-Вузлового орієнтовно 6-7 кілометрів. Це основна ціль росіян. Відповідно, вони атакують з Лиману Першого і Вільшани, нагадаю вам, в бік Сеньківки. Ну, Сеньківку вони вже разів, напевно, 10-11 за останніх 3 тижні брали. Але в нас є кадри, які продемонстрував в себе в телеграм-каналі головнокомандувач сухопутних військ Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський. Ось ви бачите, і ці позиції заявлені як кілька кілометрів на північ від Сеньківки. Тобто Сеньківку ворог не контролює, попри те, що вони розповідають в своїх Z-пабліках, що Сеньківка вже під ними. Сеньківка – це основний напрямок удару. Тут активно працюють, до речі, їхні дрони. Чому так? Ще раз вам скажу, тому що від Сеньківки вони хочуть рухатись або в Петропавлівку, це є траса, от бачите, жовтим кольором траса від Куп'янська. От від Куп'янська до Сватова нижче йде, зараз про Сватово цей напрямок теж поговоримо. Ну і основна мета – це Куп'янськ. І також почали зараз активно в себе розганяти ІПСО росіяни, що Куп'янськ буде наступним Бахмутом. Це абсолютно неправда. Чому? В першу чергу тут в нас оборона значно краща, ніж на Бахмутському напрямку. По-друге, тут є річка, ось ви Оскіл, бачите, вона куди ширша, ніж Бахмутка, і слугує дуже хорошою оборонною природньою спорудою. Тому наші бійці кажуть, що на Куп'янськ навіть не зазіхайте, ніяких Шансів в росіян підійти або взяти Куп'янськ наразі немає. Ну а чому Куп'янськ-Вузловий, я зараз вам наближу і продемонструю. Тому що в Куп'янську-Вузловому знаходиться, ось ви бачите, сполучення залізничне важливе, ну і траси сходяться, тому Куп'янськ-Вузловий також ціль для росіян. Це першочергова мета, це окупувати ці два населених пункти. А друга мета – це скувати наші війська, тому що на Куп'янсько-Лиманському напрямку ворог зосередив чималу кількість живої сили, це вже не секрет, орієнтовно 100 тисяч бійців. До речі, солянка, зараз розповім, що в них є проблеми насправді в цьому аспекті. І друга причина, чому вони так активно наступають на цьому фронті, аби скувати наші сили з південного напрямку, і аби їх ми не мали змоги резерви перекидати, от, власне, де в них є проблеми, про які ми потім поговоримо. Це є от від Вугледара і аж до Василівки на цьому відтинку фронту. Далі говоримо про Куп'янсько-Лиманський напрямок. Непроста ситуація, також є ключовий населений пункт південніше від Новоселівське, зруйноване Новоселівське. Ворог, от ви бачите, Діпстейт демонструє вам стрілками, куди ворог намагається наступати. Південніше від Новоселівське є Стельмахівка. От в цьому напрямку також росіяни продовжують кидати живу силу. До речі, абсолютно її не шкодують. На різних відтинках цього фронту яка ситуація? Намагаються компенсувати свою бронетехніку, власне, формуваннями живої сили, але жива сила на Куп'янсько-Лиманському напрямку – це є солянка. Там є і Шторм Z, і регулярні війська Російської Федерації, інші формування. Ви розумієте, з них ліплять щось подібне до бригад, але комунікації між собою вони не мають, тому що Шторм Z – це є зеки, регулярні війська Російської Федерації, відповідно, до них відносяться як до рабів, ну і комунікація на низькому рівні, відповідно, процвітає кастовість, і це, звичайно ж, на нашу руку, тому що це заважає їм виконувати бойові завдання. Рухаємося південніше від Сватове. Ось на цьому відтинку є Новоєгорівка. Оце третій населений пункт – Куп'янськ, Стельмахівка і Новоєгорівка, де тривають найважчі бої. Просувань ворога немає. В кінці липня вони намагалися Новоєгорівку, одноіменне селище під Новоєгорівкою, і північніше біля Райгородка, нагадаю вам, є <clears throat> село Надія і Сергіївка. На цьому напрямку намагалися наступати безрезультатно. Ми відбили їхні атаки, і лінія бойового зіткнення залишається важкою, але незмінною. Нагадаю, основна мета просування ворога – це є населений пункт Борова, тому що Борова – це є на Осколівському водосховищі, і це зручна висота, рельєфна, тут панівні висоти, але ми їх займаємо, і на, ви бачите, відстань 23 кілометри ми, в принципі, дістаємо артилерію до позиції ворога. Саме це також сковує їхні просування. Південніший від цього напрямку, це є, звісно, Кремінна. Бої тривають, лінія бойового зіткнення станом на 18 серпня на ніч, так, це є оновлення карти Deep State, змін немає. Не полишають спроб росіяни просуватися біля Білогорівки, але, знову ж таки, кілька тижнів тому вони підійшли впритул, ось тут знаходиться, продемонструю вам на супутниковому вигляді карти. Ось біленьким кольором це є крейдовий кар'єр, праворуч від нього на схід, ось тут вони впритул підійшли до терикону крейдового, але просувань далі немає, тому що починаючи від Білогорівки і Сіверськ, ми тримаємо їх на вогневому контролі. От Сіверськ, саме звідси бійці наші розповідають, що вони також, артилерія західного зразка дуже добре дістає позиції ворога, тому що 15 кілометрів можемо прицільно бити і вибивати їх з позицій, де вони намагаються закріпитися або просуватися. Бахмутський напрямок. Якщо говорити про північ, тут ситуація незмінна. Тут тривають зустрічні бої, міграційні змінні позиції. Чому? Тому що продовжують росіяни підкидати сюди резерву. В тилу, за різними даними, в росіян на Бахмутському напрямку від 50 до 70 тисяч різного роду військ, різного роду підготовки, як і добре підготовлені, так і свіжомобілізовані бійці. Але змін по фронту немає. Тут в росіян більш оборонний характер, власне, біля Ягідне, Берхівки і Оріхово-Василівки. Така сама ситуація і з півночі від Соледару, це є Веселе, Роздолівка і Васюківка. З двох боків ми намагаємось, сторін, з двох флангів намагаємося тиснути на ворога. Це приносить їм серйозні незручності. Першочергова мета з півночі від Соледару, це, звісно, от є Яковлівка, населений пункт, тому що вже з Яковлівки ми можемо йти на Соледар, вивільняти його і підтискати панівну висоту хорошу, це Красна Гора. Я вам нагадаю, коли ми відходили з цих позицій, то ключовим, власне, для росіян була Красна Гора, тому що Парасковіївка знаходиться на низині, а от саме цей населений пункт і Підгороднє в низовині, а от Красна Гора була неприступна довший час. Відповідно, якщо ми візьмемо цей населений пункт, а дивимося від Соледару до Красної Гори 5 кілометрів, з іншого боку від Берхівки 4,5 кілометри, це дасть нам оперативний простір для подальших рухів з півночі на Бахмут. Така ситуація на північному напрямку Бахмутському, з півдня, що відомо. Тут росіяни мають серйозні втрати в техніці, це бронетранспортери і також танки, тому що внаглу намагаються в лоб відбити свої позиції. На карті Deep State змін наразі немає, але що каже безпосередньо боєць з цього напрямку, ви вже добре знаєте, це є бахмутський демон. Я його процитую і заміню ті слова, які не можна використовувати в ефірі.
Так от, Курдюмівка, Кліщіївка. Давайте я вам спочатку продемонструю. Ось Курдюмівка, Кліщіївка. Між ними знаходиться також ключовий населений пункт Андріївка. Вдається вибити танчики та броню росіян. Все більше вимальовується ставка росіян на перевагу в живій силі і дрони, каже бахмутський демон. Людьми вони заміняють часто втрати броні. Від цього в Кліщіївці м'ясорубка повна. Їх підрозділи, що йдуть на штурм, стабільно втрачають 35-40% особового складу. Тобто, ви розумієте, Кліщіївка, Андріївка, Курдюмівка половину живої сили, яка намагається контратакувати наші позиції, залишається в горизонтальному положенні під грифом 200. Звичайно, їх ніхто не забирає, трьохсотих також ніхто не забирає. І сам бахмутський демон неодноразово казав, що його дивує те, що росіяни роблять особливо в Андріївці та Курдюмі, перепрошую, Кліщіївці, тому що позаду Кліщіївки, нагадаю, знаходиться залізничний вокзал, там тривають активні бойові дії. Відповідно, не розуміли наші бійці, чому росіяни кидають так на забій не лише своїх солдатів, але й офіцерський склад, тому що немало біля Кліщіївки поклали і саме офіцерів країни-агресорки. Така ситуація біля півдня Бахмуту. Бахмут сам ми далі тримаємо на вогневому контролі. Вхід і вихід з міста під нашою артою. Ось ви бачите, це головна траса, яка йде від Іванівськи. Свого часу Іванівське намагалися безуспішно атакувати росіяни. Ми перейшли в наступ, і тепер ось цей вихід по трасі з двох боків, з півночі і з півдня, ми прострілюємо артилерію. Також тут добре працюють, і про це повідомляв генерал-полковник, вже згадуваний Сирський, який регулярно відвідує цей напрямок. Дуже добре працюють наші снайпера, вицілюють в зруйнованих будинках позиції ворога, відповідно ліквідовуючи їхні опорні пункти. В Бахмут, очевидно, ніхто з Збройних сил України заходити не має наміру. Чому? Тому що це недоцільно. Ми не керуємося політичними рішеннями, як росіяни, ми керуємося лише військовою доцільністю. А тому втрачати наших героїв в ближніх боях, в міських боях немає сенсу. Краще їх накривати артилерію в зруйнованому Бахмуті. Таким чином ми ліквідовуємо їхню живу силу і зберігаємо життя наших бійців. Нехай так триває далі, тому що за останніми повідомленнями Сергія Череватого, це заступник командувача з комунікації на цьому напрямку, росіяни втратили вже в регулярних військах вже більше, аніж свого часу тут полягло вагнерівців в своїй переважній кількості, це були саме зеки. Південніше рухаємося по фронту. В нас є Авдіївка і Мар'їнка. По Авдіївці ключові напрямки Авдіївки з півночі – це є Кам'янка, Веселе і Красногорівка. Абсолютно безуспішні атаки росіян. Нагадаю вам, що південно-західніше від цих населених пунктів, ось в цьому районі, як я демонструю вам Знаходиться Авдіївський коксохімічний переробний завод. Так от, це промзона. Свого часу намагалися росіяни прорватися на цей завод безуспішно. Кам'янка, Веселе, Красногорівка. Біля Веселого вони намагалися просуватися кілька тижнів тому, мали успіхи, але ми їх відбили. Чому? Аби прикрити Красногорівку і вже з Красногорівки рухатися в Степове, а Степове далі в Орлівка. Тому що в Орлівку, нагадаю, сходяться величезна кількість, ну не величезна кількість, кілька трас, а від Орлівки вже одна траса, зараз вам продемонструю, єдина траса, яка рухається в бік Авдіївки. Ось так. Ось з цього напрямку, трошки намалював вам. А ось від Орлівки в Авдіївку. Але, як каже Віталій Барабаш, керівник військової адміністрації Авдіївки, спроби росіян марні. Безуспішно також намагалися діяти росіяни і південніше від Авдіївки. Це є Опитне і Водяне. Просувань немає. Наші бійці тримають позиції. Первомайське, Невельське по трасі, яке знаходиться на північ і південь від траси на Карлівку. І далі, звісно ж, ось ви знаєте, так, Покровськ рухається, ключовий населений пункт. Також успіху росіяни не мали. Мар'їнка повністю знищене місто, продовжують собі там, як що можна так сказати, так, цинічно росіяни розважатися, тому що використовують танкові снаряди, випускають просто по напівзруйнованих будинках. Це вже триває місяцями, більше їм немає що там робити, тому що позицій наших немає. І 9-тисячне місто Мар'їнка повністю знищене станом на 19 серпня. Повністю зрівняне, його немає. Там немає що відбудовувати. Вугледарський напрямок стабільно, просування ворога немає, не дуже вони то й намагаються, тому що тут Вугледар є на панівній висоті в порівнянні від Павлівки і Микільське. Навпаки, з Вугледару в бік Микільського, ось цей напрямок, ми регулярно проводимо диверсійно-розвідувальні групи і б'ємо по опорних пунктах, вогневих позиціях ворога. Якщо говорити про Времівський виступ, нагадаю вам, як він виглядає. Можливо, хтось забув, тут знаходиться Времівка, Вугледар, ось біля Гуляйполя. Це є Времівський виступ. Є в нас успіхи біля Урожайного. Нагадаю, кілька днів тому ми офіційно деокупували цей населений пункт, який знаходиться на південний схід від Старомайорська. От глянемо на карту Deep State, що тут відбувається за останні 24 години. Ось ми просунулися, наближу вам, аби ви розуміли, з боку Урожайне, і фактично це є вклинення між Завітне Бажання, населений пункт, і також Керменчик селище. Але, на жаль, Не буду я розповідати лише про успіхи. Заявлено 2 дні тому, зараз опубліковано, що колона наша техніки рухалася від Урожайного саме в бік між Завітне Бажання і Керменчик, десь от в цьому напрямку, і нашу колону, на жаль, накрили росіяни. В цій колоні, на цьому відео, в телеграм-каналах ви можете побачити, здається, рухалося 3 машини Бредлі. В дві з них росіяни влучили. На кадрах видно влучання, на жаль. Заявлено, що це 37-ма окрема бригада морської піхоти Збройних сил України. Підтверджень наразі немає, але треба заакцентувати, що є влучання в машини Бредлі, але саме Бредлі є потужна броньована техніка. Відповідно, дуже високий відсоток того, що навіть після влучання наші бійці залишаються живими. І були вже кадри також від наших воїнів, що навіть з танковим влучанням, бо ось тут, де я вам демонстрував, накривали артилерію, навіть з танковим влучанням снаряд влучає в Бредлі, і наші бійці продовжують після прильоту снаряду далі рухатись і вести бій. Тобто машини Сполучених Штатів Бредлі є дуже і дуже добре броньованими. Попри те, що в нас був не дуже успішний рейд на Бредлі між Завітне Бажання та Керменчик, є проблеми в росіян саме на цьому напрямку, річка Мокрі Яли і в бік Старомлинівки. Загалом повідомляють наші бійці, що кілька підрозділів вже намагались прорватися до Старомлинівки. А чому Старомлинівка така важлива? Тому що біля Старомлинівки проходить надважлива траса і залізничне сполучення, від якого вже можемо розвивати успіх або в бік Волновахи. Про важливість Волновахи як логістичного центру для росіян зайвий раз вам казати не буду, а відповідно від Волновахи далі можна рухатись в Маріуполь, Ялта, Донецька або Бердянська. Оці ключові напрямки. Загалом ситуація для росіян на Бердянському напрямку, як ми звикли його називати, дуже і дуже непроста. Що відомо біля Приютин? Приютне – це є на захід від Старомайорська. Ось Старомайорське, Урожайне ось тут і Приютне. Давайте глянемо, що відбулося на карті бойових дій за останні 24 години. Змін тут немає, лише біля Старомайорська, біля Урожайного ми просунулися, і це добре. Вклоняємось, нагадаю вам, між Кременчик і Завітне Бажання, і також Новодонецьке та Новомайорське. Рухаємось далі. Оріхівський напрямок. Що відомо по Оріхівському напрямку? А тут вже дуже цікаво. По-перше, давайте почну з того, що на флангах, широких флангах від Роботине, ось Роботине, зараз продемонструю. Роботине, ось такі Чому я роблю вам таке демонстрацію, власне, такої лінії? Тому що на фланзі західніше від Роботини є Нестерянка, і ми маємо певні успіхи біля Нестерянки, це є 12-13 кілометрів від Роботини. Тут йдуть активні бойові дії, і в росіян тут відчутні проблеми. А також ми вклинюємося між Роботине і Нестерянка, ось там, де намальована свинка. Це населений пункт Копані. І також вже відомо, що є хороший клин між Роботине та Копані. Зараз продемонструю вам, яка відстань є між цими населеними пунктами Роботине, Копані 7,5 кілометрів. Східніше від Роботине Новопокровка. Бачимо, що є в нас просування по трасі південніше від Новопокровки. Deep State ще не оновив, але ми зайшли вже більше вглиб по автомобільному сполученню і заходимо з флангу до Новопокровки. Ситуація в росіян тут дуже також непроста, і вони розуміють, що рано чи пізно Новопокровку доведеться покидати, бо з півночі і з півдня ми маємо намір оточити. Основні резерви, нагадаю вам, це є Новофедорівка і Вербове, де тримає ворог. По самому Роботину в нас є просування. На карті Deep State вони відображені. Ось дивіться, фактично в лоб нам вдалося пройти і західніше від міста, роблячи клин між Роботине та Копані. Загалом нам вдалося біля Роботине розширити фланг і дотик з лінією росіян орієнтовно десь на 2-3 кілометри активних бойових дій. Що відомо, до речі, самі росіяни повідомляють, що бої тривають вже в центрі Роботине. От ми бачимо, так, лінія росіян проходить через центр Роботине. А сіра зона насправді Роботине, і заявляють воєнкори, і бісяться, що на південь від Роботине Україна, Збройні сили України накривають артилерійським вогнем саме їхні позиції. Нагадаю, що через Роботине, Вербове, ось, Вербове, Роботине, Копані, далі Мирне і аж до Василівки – це фактично перша лінія оборони росіян. Раніше заступниця міністра оборони України Ганна Маляр повідомляла, що ми в певних ділянках фронту прорвали першу лінію суттєву оборони росіян. Очевидно, це є біля Роботине. Раніше я вам продемонстрував вже, що з безпілотників 20 кілометрів від Роботине, трішки більше, знаходиться населений пункт Токмак. Ми вже бачимо цей населений пункт з безпілотників, можемо підлітати, реби росіянців не працюють. Що цікаво, що західна преса CBS передає наступне, що нам вже вдалося пройти міні-поля десь поблизу Токмака. Я думаю, це трішки завищені оцінки, але хто його знає, можливо, справді ми вже десь на підході до Токмака, хоч принаймні, можливо, наші якісь ССО або ДРГ інших військ і інших сил прориваються і прощупують, наскільки все заміновано і наскільки все важко для проходження. Лише вам скажу наступне, що між першою лінією оборони, яку вам я продемонстрував, ось фактично вона, і другою лінією оборони біля Токмака, замінування вже є меншими значно. Чому? Тому що на цьому відтинку ось фронту росіяни самі повинні якось підкидати все необхідне до фронту, снаряди, живу силу, техніку і все необхідне паливо, тому вони не можуть мінувати свої шляхи максимально. Власне, на Токмак вже менше лежить мін в нашій землі. Що ж, рухаємось далі, що відомо по Херсонському напрямку, вже ближче до Херсонського, так? Але ще говоримо про Запорізьку атомну електростанцію. Дуже цікава ситуація, тому що Головне управління розвідки продемонструвало нам те, як використовуємо ми дрон. І ось на кадрах ви бачите, як наш безпілотний літальний апарат, перепрошую, атакує <clears throat> будівлю в населеному пункті Енергодар. А це є фактично Запорізька атомна електростанція. Що кажуть в головному управлінні розвідки, що вчора в 9:30 ранку в кабінет начальника тамтешньої поліції прилетів, ось, власне, ви бачите дрон, зараз побачите, як він залітає в віконечко, де відбувалась нарада. Таким чином, поранення отримали керівник міського відділку МВД, їхній МВС, такий собі Павел Чесанов, також його заступник і ще кілька офіцерів російських, які там сиділи. Бачимо, що ми наближаємось вже до Запорізької атомної електростанції, прощупуємо, що де і як. І зрозуміло, що це влучання дрону не могло відбутися без коригування і нашого партизанського руху. Тому що, ви розумієте, знати, де, коли проводиться нарада до хвилини, до години, просто так ніхто не зможе. Це повинна бути співпраця наших сил і, відповідно, наших партизанів на місцях. Рухаємось далі, що відомо по взагалі лівому березі. Каховка, Нова Каховка, тут без змін. Кілька минулого тижня були влучання в позиції ворога. Наразі нічого не відбулося, а от між Новою Каховкою і, власне, Олешки є козачі лагері. Ось вони є козачі лагері. Що відомо за останні 24 години. Ми мали вже закріплені позиції на півночі від цього населеного пункту. Z-пабліки повідомляють наступне, що начебто влучили в якісь на опорні пункти біля цього населеного пункту. Але ні підтверджень удару, ні самих фотографій нанесення удару немає. Лише бла-бла-бла в їхніх Z-пабліках. Північніше рухаємося від верніше західніше від Олешок, ось біля річки Конка і ці острови між правим і лівим берегом, що відомо, що тут тривають активні бойові дії і в нас є просування. Наразі Генштаб і бійці наші мовчать, куди ми просуваємося, але точно відомо, що в цій от ділянці фронту, я вам Продемонструю. За останні 24 години як мінімум 10 катерів ворожої сили було ліквідовано. Це дуже і дуже, погодьтесь, немало. По Криму давайте рухати, що тут відбувається. Нагадаю вам, що логістика з тимчасово окупованого півострова від Джанкої до Чонгару Генічеська є надпроблемною для росіян, тому що мости Генічеськ і Чонгар ми влучили, і вони працюють, ну, якщо не наполовину, то ледь-ледь. Там якісь понтони влаштували окупанти, але єдиний зараз напрямок, куди вони прямують всі свої логістичні перекидання, це є Перекопськ. Ось Красноперекопськ через Армянськ і тут перешийок. Що відомо по Криму? СБУ наше і керівник Василь Малюк продемонстрували і підтвердили, що 8 жовтня, на другий день після дня народження діда бункерного, ми влучили в Кримський міст. І також продемонстрували і розповів Василь Малюк деталі, що ми використали 21 тонну вибухівки. Аби її замаскувати, ми обгорнули, наша Служба безпеки України обгорнула її поліетиленом. Таким чином нам вдалося уникнути якихось контролів на мості, на в'їзд на міст з боку тимчасово окупованого Криму. І, відповідно, нам вдалося влаштувати потужний вибух, про який ви самі знаєте, розповідали вам у 2022 році. Так от, Служба безпеки України підтвердила, що це справа рук наша, і навіть розповіла, як це ми робимо. І, відповідно, ще раз нагадала росіянам, що ми маємо чим і як бити по Кримському мосту. Нагадаю лише вам, що вчора вранці також горіла база в Новоросійську. Ми дуже гарно її підсмажили, а це ключова логістична локація росіян, власне, в Чорному морі. Тому що з Новоросійська йдуть ключові логістичні постачання палива в бік бухт Криму, це авіаційне паливо і паливо для їхніх кораблів. Загалом, нагадаю, офіційно військово-морські сили України повідомили, що з початку повномасштабного вторгнення Росія використовує 6 десантних кораблів, 5 з яких ми зуміли вже як не ліквідувати, так пошкодити дуже серйозно, частина з яких вже точно не буде використовуватись до кінця війни. Такі як, нагадаю вам, Оленегорський горняк. На завершення хочу вам сказати, що Rheinmetall, так, ця корпорація німецька, яка декларувала, що буде будувати в нас завод по виробництву танків і бронетехніки, їхній гендиректор концерну Армін Паппергер повідомив наступне, що вже в кінці серпня місяця в Україні Rheinmetall зможе обслуговувати західну техніку. В першу чергу, звісно ж, це є леопарди, Німецький, ну і інша бронетехніка, інші танки. Це дуже важливо, тому що це скорочує період виведення танку з строю, ремонт і повернення на фронт. Значно швидше, ніж би ми їх вивозили в Польщу, де також є хаб для ремонту нашої техніки. Також Паппегер повідомив, що сподівається розпочати виробництво важкої бронетехніки західних зразків в Україні якнайшвидше. Для її створення буде взято в оренду обладнання, яке вже використовувалося в Україні на бронетанкових заводах. Бачимо, це буде колаборація, співпраця Rheinmetall і наших підприємств, аби швидше збудувати, створити заводи для виробництва техніки. Попередні заявки – виробництво 400 танків на рік. Це дуже потужно. Що ж, на цьому завершую огляд карти бойових дій. Не забувайте, будь ласка, підписуватись, не забувайте, будь ласка, коментувати і, звісно, ділитися нашим оглядом з родичами, друзями або знайомими, тому що ми зобов'язані знати, де воюють і як воюють наші герої, вигризаючи нашу землю метр за метром.